Лисеня Лука та хитрий борсук. У густому лісі жив маленький, але дуже кмітливий лисеня Лука. Він обожнював веселі пригоди, а ще більше розгадувати загадки. Одного ранку він знайшов біля своєї норки загадковий слід. Це були не заячі лапи, не їжачкові колючки і навіть не білчин хвіст. Оце так, хтось ходив тут уночі, зацікавився Лука. Він рушив слідом, і вони вели до старого пенька. На ньому сидів борсук Харко, відомий лісовий хитрун, який любив загадки та перевірки на кмітливість. Якщо відгадаєш мою загадку, отримаєш смачний подарунок. Якщо ні, доведеться шукати їжу самому, сказав Харко, ховаючи щось за лапами. Хм, домовились, весело вигукнув Лука. Борсук запитав. Вдень спить, вночі літає, під місяцем очима сяє. Хто це? Лисеня задумалося, це не білка, не заєць. Совеня, радісно відповів Лука. Правильно, буркнув борсук і простягнув маленький згорток. Лука відкрив, а там лежало свіже яйце. Оце справжній подарунок, радісно сказав лисеня, обережно взявши знахідку. Відтоді він ще більше любив загадки, а борсук ще більше поважав маленького хитруна.